Всім привіт! З вами Руслан Опришко і компанія STEEL. Сьогодні я хочу вам е, презентувати титановий топ. Це розбірний глушник YETTI, який у нас виготовляється в двісті двадцять третьому, двісті сорок третьому, триста восьмому і тридцять нуль шість калібрах. Також можна після розмови з нашим інженером або менеджером замовити його в іншому калібрі, трохи змінивши конструкцію. Цей глушник ми робили для того, щоб людина могла сама для, під свої різні трохи задачі підібрати довжину глушника. Цей глушник такий універсальний, скажімо так, продукт, який допоможе вам під різні задачі мати один прилад. Глушник такий надійний, як і нерозбірні глушники, але все ж таки він має обмежений, обмежену кількість пострілів і ресурсу. Тому, тому що є все ж таки всі, бачите, частини його, вони розбираються. І, наприклад, граничним таким використанням є там п'ятдесят-шістдесят пострілів, потім треба буде відпочити все ж таки. От. Хоча він дуже такий міцний і він так само надійний, як і, ще раз повторюсь, наші моделі нерозбірні. І так, тепер давайте поговоримо про конструкцію цього глушника. Цей глушник складається з декількох блоків. Це, знову ж таки, первинна камера наша розширювальна, в яку отакий, бачите, пороховий розсікач газів, як перерозподіляє гази нам назад, дає змогу зробити глушник якомога меншим вперед, для того, щоб він був, ну, балансував більш під задачі, скажімо, був більш компактним і був зручним. Глушник цей робиться з інтеграцією. Інтеграцію можна замовити любу, а також ви можете легко його розібрати за потреби. Ще раз повторюсь, там почистити. Тут у нас всередині отакий блок, який дає змогу зібратись задній частині глушника і переднім камерам, бафлам, так, так названим, да, для того, щоб ви могли підібрати під задачу той розмір, який вам саме потрібен сьогодні.
Бафли побудовані за найновітнішими технологіями, все прораховано в спеціальних програмах розрахунку для того, щоб максимально зробити корисним об'єм і максимально відсікти гази, загальмувати їх, щоб гази виходили з дозвуковою вже швидкістю, навіть при мінімальній кількості камер. Глушник на сто п'ятдесят міліметрів у нас йде вперед за зброю і сто п'ятдесят міліметрів находить на зброю. Тобто так, так названа псевдоінтеграція є. Да? Всього він триста міліметрів, це базова його версія. Але ви можете в залежності від ваших потреб переговорити з менеджером і або додатково заказати там камери ще, якщо за потреби, або зменшити, там, збільшити інтеграцію саме під вашу зброю. Передня камера побудована таким чином, щоб мати змогу поставити отакий обтюраторний блок. Бачите, є. Він зроблений для того, щоб стрілок мав змогу за необхідністю зробити дуже-дуже тихий постріл. Встановлюється в обтюраторний блок обтюратор таким чином. О, тут все зроблено, підігнано так, щоб все було максимально чітко. Давайте так скажемо. Е, накручується. Зараз ми побудуємо максимальну версію глушнику. Так. Все. От таким чином він встановився у нас на глушник. Тоді, коли ми працюємо е, з обтюраторним блоком, куля у нас проходить через обтюратор, лишаючи всі гази запертими в глушнику. Е, таким чином постріл буде максимально тихим. Працювати можна на е, дозвуки, на зверхзвуки. Е, це неважливо для такої будови глушника, коли у нас обтюраторний блок спереді. Якщо обтюраторний блок, до речі, у вас ззаду знаходиться, то вам тільки з дозвука можна працювати. Тому що деякі стрілки роблять помилку і працюють з надзвуком, коли у них обтюраторний блок, ну, намагаються, знаходиться в задній частині. Але ж таким чином вони запирають повністю гази в ствольні коробки і в стволі прогорання газів. І може бути або клин, по щонайменше там клин якийсь, да, або механізм дуже швидко зноситься, або розрив навіть ствола може бути. Це дуже небезпечно, не робіть таку помилку, працюйте тільки з дозвуковими набоями, коли у вас обтюраторний блок ззаду знаходиться в глушнику. А коли спереді, ви можете і над звуком пробувати, і зверхзвуком. Але все ж таки поговоріть з виробником глушника, який вам надасть консультацію. Ми Радимо користуватись надзвуком, зверхзвуком, різниці немає, тому що ми все прорахували. В наш підхід, ви знаєте, тобто купа інженерів, купа людей працює тільки над глушниками кожен день. З вами був Руслан Опришко, компанія STEEL і титановий топ YETTI від компанії STEEL. Обирайте тільки найкраще, користуйтесь приладами, які максимально підходять під вашу задачу. Стріляйте, бо ви того варті. Всім па-па!